Всім привіт! З вами, як завжди, професійний виконроб у місті Києві Тарас Бондаренко. І сьогодні перед нами стоїть декілька задач. І першою нашою задачею сьогодні буде це приклеїти ось такий маленький кутник до плінтуса на стільниці. Тому що коли тут проводиться вологе прибирання, він завжди відлітає. І приклеювати ми його будемо за допомогою суперклея від Pattex. А що саме головне перед початком робіт? Так це те, що потрібно ознайомитися з інструкцією, яка є на зворотній стороні упаковки клея. Поки я буду зараз виконувати процес приклеювання, я вам теж все це розповім, як потрібно правильно використовувати цей клей. Ще дуже такий немаловажний момент, що перед початком робіт обов'язково потрібно вдягнути рукавички. Спосіб застосування. Поверхні, що склеюються, мають бути сухими, чистими та щільно прилягати одна до одної. Перше. Нанесіть на обидві поверхні один або два шари активатора. Переконайтеся, що активатор покрив максимальну площу, яка буде склеюватись. Друге. Активатору необхідно дати висохнути для взаємодії з поверхнею протягом 1-2 хвилин. Третє. Нанесіть максимальну кількість клею на одну з поверхонь, які потрібно склеїти. Четверте. Негайно з'єднайте деталі та утримуйте їх принаймні одну хвилину. І п'яте. Залиште на 10 хвилин або краще на ніч, щоб забезпечити повну міцність. А друга проблема – це те, що в нас відламалася плитка у під'їзді при встановленні вхідної двері. Виправити це нам допоможе Pattex One For All. Він високоадгезивний, без усадки, не містить розчинників та дуже еластичний. І лише за допомогою двох інструментів ми зможемо приклеїти плитку на місце. Це у нас буде канцелярський ніж для того, щоб відрізати ковпачок і можна було використовувати клей. І другий – це у нас спеціальний пістолет для герметиків. І все, більше нам тут нічого не буде потрібно. Ну і після того, як ми приклеїли дві плитки біля дверей, залишаємо їх до повної полімеризації клею на 24 години.
Па-па-па. Pattex.
Залишай свою вподобайку, якщо було корисно, а також підписуйся та натискай на дзвіночок. У нас регулярно виходять дуже корисні відео від майстрів про клеї Pattex.